Так, хватить реготати. Всім всім привіт! З вами Psihard, продовжуємо проходження гри Total War Warhammer три. Граємо за збирача черепів. М, Не пам'ятаю, чи міняла я назву трансляції чи ні, але будемо рахувати, що міняв. Е, з- Наразі у нас все овер добре. У нас дуже багато грошей, дуже багато всього. Е, ні, купувати ми то не будемо. Це місце для спавну нових армій. І заробітку на інших. Так. Тут армії немає, тут армія є, але вона слабенька, да, в нас? Це одна з перших армій, яка в мене ходить. Е, давай ти підійдеш, станеш сюди. А ця армія просто буде спавнити нові армії. Ну, через розорення, звичайно, граємо. Все. Де в них тут армії? Знать би, де в них що знаходиться. Так, я не знаю, де, <coughs> де в них є армія. М, не знаю. Я туди можу пройти, да? І сюди можу пройти. А,
Demon Prince!
ти ж не ходив, да? І ти наче не ходив. А, давайте так зробимо. Зробимо так, так. І давайте окупуємо це поселення. Окупуємо е, для того, щоб в нас тут е, була ця фігня.
Damned with power!
Як вона називається? Сіль. Мені потрібна сіль. Глобальний баф рулять на цій мапі. Так, в мене є умовно тут армія, да? Е, можу піти сюди, можу піти сюди. М. Ну, типа віднову нема, тому що я на, не в тому режимі, да? Ну, давайте так підемо. Ти там будеш щось наймати, ти розвиваєшся. Е, ти в нас там дві армії є. Я думаю, то буде достатньо. Ти стій. Ти будеш нападати тут. Поки тут. Е, потім що-небудь, щось придумаємо. А в мене тут армія, да, є? Якась. Е, нехай вона тримає осаду. То інше поселення, да?
I
То інше поселення, і тут інше поселення. Тут ще каміння, да? М, <clears throat> То це головне, да, поселення? Давайте тоді зробимо так, зробимо так і окупуємо його.
You only delay your destruction.
При цьому у нас з'являється ще одна армія, да? Яка може там щось накоролесити. Добре. Е, тут ми
Exalted
йдемо вперед. Обов'язково через цю армію. Робимо так. І підводимо ще одну армію, да? Сюди.
Obliterate.
Угу.
Khorne's brutal crusade.
Ем, можемо в гроші, можемо куди, не знаю. Чи давайте знищити просто. Все.
Bloodshed.
Втрат нас там не, небагато. Тут залишилося два поселення.
Blood.
Хай вони будуть знищені. Це можна купувати, наприклад, поселення. А це вже знищити, да? А, тут, в принципі, динозаври є, да? То не легендарний лорд, то звичайний. Добре. Цей хлоп у нас піде на низ. Я думаю, доб'ємо Дзінчіта. Хоча, я думаю, тут буде якийсь переход, перехід. Тож давай цю армію. Мені треба Дзінчіта піймати армію. Я не знаю, куди вона піде. Вона може на будь-яке з цих поселень піти. І захопити їх. Давай тоді. О. Тут, в принципі, дві армії є. Я не знаю, зможуть вони зупинити цю одну чи не зможуть. Наші армії добрі. Але ж то не гарантія, що вони переможуть, да? Добре, давайте тоді сюди. Відправляйся.
Enemies.
Ти походив, ти походив, ти походив, ти... А, ти можеш рухатися, але навіщо? Як кажуть тобі. У нього тут ще одна армія. І це прям боляче буде, якщо я війну об'явлю. Там черепа далі, да? А що ти не можеш пройти далі?
Herald of Khorne!
Це може рухатися фігня? Чо? Чого вона не рухається?
Court Herald!
Ніби тут армія якась є. Тут нема армії.
Sand Metal Slaughter!
А, ми ще не окупували місто, боже мій.
Sacred Executioner!
Добре. Я думав, ми місто вже окупували. А ми його не окупували.
Rejoice!
Давайте ми його окупуємо, напевно, да? Тож нове поселення. Так. Зробимо так, знов на ХП, щоб більше було.
Hack and cleave!
І тут у нас з'явиться можливість піти далі, да? То поселення алмази дають мені можливість наймати, да? Героїв, якщо я не плутаю. Угу. Ліміт не підіймає, але дає можливість наймати. То добре.
Khorne! Slaughter!
Ці дві армії сюди, цю, можливо, повернути сюди, напевно. Він там щось будує. Це росте в рівнях. Хай росте в рівнях теж. Добре, ти наймаєш, ти ще довго будеш наймати, ти будеш наймати цілу вічність, так.
Blood
Ти повинен пропасти.
I aid my dark brethren.
Все. Цей хлоп повинен у нас окупувати поселення. Вони, в принципі, однакові, мені немає сенсу яке.
Court Herald!
Колонізувати.
Fury!
Ти йдеш сюди, і ти повинен, не знаю, зробити якусь брудну справу, скажімо так. Дохід вище. Угу, тут дві армії в мене, да?
Court Herald!
Можна цього не добивати. Він тікає постійно. Ану. Тебе є що? Тебе нема нічого такого. М, блін. Кожного разу по кроку чекати, поки м, зможемо напасти, то херня повна. Сюди треба привести іншу армію, яка буде в змозі штурмувати.
Need pray!
Так, добре. Тоді ця армія, виходить, мені тут не потрібна.
Executioner!
Мені потрібна вона десь тут, напевно.
Frenzy upon me!
Давай, сюди йди.
Pray!
Ти сюди йди. Стояти. Давайте цю армію використаємо.
Blood Speaker!
Е, вона нападе, да? На поселення.
Boiling roar! Blood for the Blood God!
Зробить таку фігню. Натисніть розорити, да?
Blood bespeaks his will!
Все, війська відновилися.
Herald of Khorne!
Тут дохрильон цих військ. Цього одного можна залишити. Тебе є на шторм щось? Тебе немає на шторм.
Executioner!
Чу-чу-чу, чу-чу-чу. Так. Не знаю, чи потрібні мені всі ті армії там? Я думаю, декілька вистачить і все.
The soul unbound!
Це в нас як основна буде, да? А в принципі, в мене тут готується ще.
Exalted blood!
Готується ще одна армія, да? Ну, до бою. Вона апається потрохи. Так, ця армія.
Khorne's chosen!
Е, давайте вона відправиться кудись в цю сторону. дев'ять плюс. Ну, це не найсильніша армія, що є. Але мені треба все одно щось е, в якості підтримки. Да, я цю підведу. І оцю, напевно, підведу. Вони вдвох тут постоять. На дві армії, я думаю, він не наважиться нападати.
War is Khorne!
Тут. М
Greatest bloodletter.
не знаю, можна цю залишити. Або цю. Тут десять. Е, давай ти підходиш.
Very well.
І ти підійди.
Seek victims.
Тебе там достатньо, ти йди сюди.
Cloven foot.
Угу.
Axe for the asset. Khorne's
М, давай, ні, це нападає. На двох ви перемагаєте, натискаєте розорити. Все. Е, що мені?
Victory!
Можливо, знищити це поселення.
Waited in blood!
Тут дерево, в принципі, можна захопити. Там вино, вино що дає? А на останньому левелі фігня дає. Ну, гроші є і як би добре. На цьому можна залишити.
Truth is war!
Ця армія стопудово повинна йти нагору. Я за неї гроші плачу.
Death to Lackers!
Тож вона повинна битися.
We press on!
Ця армія підходить далі, да? Е, та, в принципі, там видно, в мене армії немає. Тож давай рухайся на максимальну
The bloody flesh!
відстань. Там, типу, я можу напасти, да? Ну, давайте нападемо. Чи ж розорення, звичайно, граємо. <laughs> Поки нічого не робимо. Давайте, може... Ну, засіб він точно не попаде. Давай тоді... А, в іншого режиму в мене нема, да? Давай так, поки постоїш. Тут в нього лорд є, да? А якщо в нього є лорд, це означає, що ми зможемо зробити ще одну армію. Ще одна армія і ще черепа насипала, да? сто чотирнадцять. В принципі, сто чотирнадцять черепів то зовсім децел. Якщо дивитися по тому рівню, скільки в мене зараз всього є. Але все ж таки давайте підійдемо. Заберемо ті черепочки. Все одно тут стоїмо. Ти там будеш наймати ще того. Е, ти в нас робиш армії, да? Постійно. Ще одна армія з'явилась. Супер. Е, стоїш так. Ця армія тут, ця армія сюди, да? Ну, давай підпливеш, на наступний крок забереш. Ти в нас тут. Ти, в принципі, можеш рухатися далі, да? А мені не вистачає черепів, да? Скільки там потрібно? чотириста за можливість, щоб черепа падала біля нашого головного лорда. Або заселення всіх цих. Давайте віднову демонічних
Are best served for his glory.
п'ятдесят відсотків. Мені здається, це ну просто десять з десяти. Він там наймає військо, в принципі, може наймати щось доволі сильно і спробувати напасти на мою армію. Ну, я так думаю.
Where are the heroes I seek?
Але то не точно.
I've lived centuries already.
Тут хто?
Despoil and
Норська? Ну, добре.
If the Wills it.
Цей ходить, цей... Що робить? Він нападав вже, да? Так розумію. Хто ще не ходив? Цей ходив, цей теж ходив. Та й цей ходив. І цей ходив. Ти можеш засідку ти не можеш ставити, да? То, виходить, я можу цих найняти, да? Ну давай двох наймемо. Якась армія типу не ходила, і ми зможемо тут ще одну армію зробити, да?
Legion assemble.
Натискаємо розорити. Супер.
Herald of
Це армія рубає цей режим і керзує сюди, да?
Legion moving.
Я звідси виводжу війська потрохи. Ти ще не нападав? А ну спробуй напасти. Ну, давай так.
Demons, praise Sacred Executioner!
Через розорення. Супер. Ти теж можеш виходити звідси. Я звідси зараз армію буду штампувати, да? Тут ми вже нападали.
Blood God!
На гору мені більше армії не потрібно. Давайте переходимо в такий режим. Тут треба одну армію якусь залишити, щоб в неї був штурм укріплень. Головне.
March faster!
Ви зараз сюди підете. Мені потрібно золото забрати. Е, цей, напевно, піде, підійде сюди.
Torch them all!
В нього є пушка, в нього є монстр, тож. Угу. Тут я теж не нападав, я так розумію, да? Зараз можу напасти. Чи ні? Да, можу напасти. Розорити, зробити ще одну армію.
Herald of
Чи не зробити ще одну армію? Пофіг. Давай, ти йдеш сюди. Ти теж йдеш сюди.
Herald of Torch
Угу. У мене є тут армія, яка тут просто бігає. Фармить ці два посилення.
Ray is here.
Через розорення. Щось випадає постійно. Добре.
Executioner!
Е, давай ти випригуєш, теж на море йдеш.
Khorne's banners!
Тут скільки в мене? Тут, тут три армії йдуть, да?
Ти можеш спуститися на воду? Ні, не можеш. Все. Ті армії йдуть туди. Хто не ходив? Угу. Я можу, в принципі, напасти сюди, можу напасти сюди. Давайте почнемо з цього. Візьмемо гроші, візьмемо ще, що там є. Угу. Ця армія потім піде сюди. Потім піде на далі. Я думаю, я думаю, ми його окупуємо на город. На город ми окупуємо. Тут порт, тут це, тут на шкіру. Баф буде глобальний захист від стріл. Якщо я не плутаю. А, хто ще не ходив? Наче ходили всі, да? Е, давай в атаку, давай. Що, в тебе є, там монстри повинні якісь бути, да? Давай цих.
Glorious tool of chaos.
Все. Тут, в принципі, армія є, тут у нас на гроші все зроблено. Е, давай так, давай так.
New steel, new power.
Е, угу. Давай страх. Ще чотири, да, залишилось? Давай так, давай. Отак от. Е, давайте зробимо одну річ. Тут мені потрібен інший лорд. Фізичний опір, око, давай це, цього візьмемо. Він зразу на колесниці вискакує. Ну, давай. Все, давай ти вилазь. Вилазь, вилазь звідси. Ти наоборот залазь сюди. І ти продовжуєш наймати. Давайте подивимося, що він пропонує. Обсидіанова броня. Фізичний опір. Так, і зілля зцілення. Непогано. Стяг вогню. Це непогано, і це непогано. До речі, обидва стяги, що вони тут позалишались. Давай той, той, збирач крові. Е, хто ще є? Фамільяри не потрібні, гончих не потрібні. Е, все. Можна ще. Потім ще щось випаде, візьмемо. Давай так, так, так. Так, так, так. І ще три залишилось. Все.
Ти в нас боєць, ти в нас йдеш на іншу територію кудись. На іншу територію, де в нас є оцакі поселення, да?
The embodiment.
Так, а тут які поселення? То, то, то. Вершина ще недоступна, да? Рівнина то не твоя територія. Давай тоді ти йдеш е, кудись сюди.
Mightiest. First, we praise
Твоє завдання наймати війська. Ти вже ходив. Ти вже теж ходив. Ти ходив, да? Що там level up? п'ять левелів. Так, давайте зробимо паузу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, допомагайте ЗСУ. Гарного дня, бувайте. Бо мені потрібно йти.